Отче мій Небесний, Ти, що створив небо і землю, Ти, що вдихнув у мене подих життя, до Тебе я нині приходжу зі смиренням і довірою. Я стою, не приховуючи нічого, бо все моє серце відкрите для Тебе. Ти знаєш мене краще, ніж я сам себе. Ти бачиш усі мої думки, мої страхи, мої сумніви, мої болі. І все ж, попри це, Ти любиш мене безмірно, безумовно, святою і вічною любов'ю. Отче, я приходжу до Тебе як до батька, що завжди чекає дитину, навіть коли вона заблукала. Я приходжу до Тебе, щоб знайти спокій у Твоїх обіймах, щоб захиститися від усякого зла під покровом Твоїм. Благослови мене, Боже, і нехай це благословення буде для моєї душі, для мого дому, для всіх, кого я люблю. Навчи мене жити в мирі й лагідності. Навчи мене мовчати, коли серце бурхає, і говорити, коли слова можуть зцілити. Навчи мене бачити Твою руку в кожному дні, навіть тоді, коли не розумію Твоїх шляхів. Я віддаю Тобі свій розум, свої думки, свою волю, бо хочу, щоб у всьому панував Ти. Господи, захисти мене від невидимого ворога, від темряви, що хоче проникнути у моє серце. Обмий мене світлом Твоєї істини, щоб жодна тінь не мала влади наді мною. Я ховаюсь у Твоїй любові, наче дитина у батьківських обіймах, бо знаю, що Ти – моя фортеця, моя опора, моя вічна твердиня. Нехай ангели Твої стоять навколо мене, охороняючи мене вдень і вночі. Нехай кожна моя дорога буде благословенна Тобою. Нехай Твоя воля буде моїм дороговказом, а Твоє слово – моїм світильником. Отче, я визнаю свою слабкість і не соромлюсь її перед Тобою, бо саме у моїй немочі проявляється Твоя сила. Ти піднімаєш мене, коли я падаю, і зміцнюєш, коли я виснажений. Ти не відкидаєш мене, коли я помиляюсь, а лагідно ведеш до покаяння. Я приношу до Твоїх ніг усі свої турботи, хвороби, страхи, борги, невдачі, і прошу Тебе, візьми їх, Господи. Візьми все, що тисне мені на душу. Візьми все, що не дає мені бути вільним. Бо я вірю, що в Твоїх руках навіть найважче стає легким, а темрява відступає перед Твоїм світлом. Дай мені мудрість у словах і рішеннях. Дай мені терпіння чекати, коли ще не час. Дай мені мужність не зневіритися, коли здається, що шлях темний. І дай мені радість бачити Твої милості навіть у дрібницях.